Анастасія Ластівецька долучилася до громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» з серпня дві тисячі двадцять третього року. Вона виготовляє чугайстрів. Жінка каже, спершу плела разом із іншими волонтерами у дворі біля багатоповерхівок, а з жовтня взяла роботу додому. На виготовлення одного костюму Анастасія витрачає сорок годин.
Довго мені давали по частинах, і я то не могла знати частини, які там були. Аж десь в кінці жовтня я попросила, щоб мені дали цілий комплект, щоб я бачила, що я роблю. Сплела двадцять п'ять костюмів. Чи то, чи то мало, чи багато, я не можу сказати. То треба, щоб хтось то сказав. І як на мене, то я так думаю, що достатньо, бо я більше не можу, в мене не виходить.
Анастасія – сьома дитина в сім'ї. Родина двічі підпадала під репресії. Спершу з Польщі їх переселили на Тернопільщину, а потім на Львівщину.
Я вже два рази репресована. Перший раз нас вигнали з Польщі, цілу родину. Ну, мільйон людей переселили з Польщі, частину на Україну, частину на Західну Польщу. Батькам дали хату розкуркулену, а і то вже аж на четвертому році так ми по квартирах жили.
Народилася жінка двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Про свій вік каже.
Дідусь мене там питав, скільки вам років? Я кажу, е, можу продати. А серйозно, я кажу, а ви питаєте, щоб одружувати ще я? І він каже, я маю дуже таку добру паличку, ліпшу за вашу, бо маю чотири якісь там кінці, не буде вам зимою слизькатись. Я кажу, то добре, ну коли ми зустрінемось? Я кажу, ну то я тут весь час кручуся, то може, але якось так вже, а зимою я шкодувала, що е, так е, жартом прийняла, бо слизькається та моя паличка на, на льоду і на снігу.
Працює волонтерка щодня майже безперервно. Хоче дочекатися розпаду Росії, як колись за життя заповідав батько, тому працюватиме до перемоги.
Так люблю Україну, як Шевченко, тільки не можу виразитись так, як Шевченко, як він писав. І хотіла би чим ще прислужити своїй батьківщині в такий трудний час. Ну, то думаю, ну хоч що буду робити, може, все-таки моя робота комусь збереже життя.
Комусь сина, комусь брата, комусь батька.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.